Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кучер Богдан Богданович, солдат, стрілець 2-го штурмового відділення, 1-го штурмового взводу штурмової роти 5-ї окремої штурмової бригади. Народився 7 червня 1989 року в місті Бурштин на Івано-Франківщині. Богдан зростав дуже щирим і добрим хлопчиком, працьовитим і допитливим. Коли у нього народився молодший брат, він зразу його полюбив і старався допомагати батькам у догляді за малюком. Мама Олеся Миколаївна розповіла: Богдан дуже любив тварин. У нас був собака породи колі, називався Партос. Богдан його купав, вичісував, проводив з ним час. Дуже любив поратися по господарству, розводив кролів, у всьому мені допомагав. Як кажуть, останню сорочку з себе зняв би і віддав. Богдан ходив до бурштинської школи номер 1. В шкільні роки активно займався спортом, неодноразово отримував нагороди за участь у змаганнях з веслування на байдарках і каное. У 2006 році зайняв третє місце на змаганнях з вільної боротьби. Після 9 класу Богдан вступив до Бурштинського вищого професійного училища торгівлі та ресторанного сервісу. Там в 2008 році він здобув професію електромеханіка торговельного та холодильного устаткування. В тому ж році влаштувався на роботу в бурштинській електростанції ДТЕК у Львівенергоспецремонт ВАТ «Західенерго» за професією вогнетривник третього розряду. У 2012 році Богдан одружився, а вже через рік в пари народився син, якому дали ім'я Арсен. І хоч сімейне життя не склалося, але чоловік дуже любив свого сина і покладав на нього великі надії. Богдан був патріотом України, важко переживав події, які почалися ще з Майдану. Він не раз повторював: мій дід Микола воював у складі УПА проти москалів, і я теж буду захищати свою родину, свою землю від проклятих загарбників. В 2020 році підписав контракт про проходження військової служби, бойовий вишкіл проходив у Закарпатській області. Богдан брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку, служив у 2-му штурмовому відділенні 1-го штурмового взводу штурмової роти. 26 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут на Донеччині Богдан героїчно загинув. Поховали воїна на новому кладовищі в місті Бурштин 29 квітня 2023 року.